Друзі, всім величезний привіт в Зарі. Дуже багато новинок, в тому числі аксесуарів. Ось така підвіска з ланцюгами, з чокером. Тут чотири позиції. Нереально важка разом. Можна, напевно, окремо це все вішати на себе тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Красиве, красивий аксесуар. І до нього є така каблучка. Як вінтажне срібло, як малесенькі такі вкраплення золотом. Досить масивні. Бачите, масивна річ. шістнадцять євро. Дуже красиво. Разом, я так розумію, ну, це точно може бути в комплекті. Це так підходить. У Зарі неймовірно красиві аксесуари. Ось така ще є підвіска, ланцюги. Тут теж пару позицій. Деталізовано все. Дуже красиво. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Йдемо на новиночки, на щось класненьке. Ось такі в'язані жилетки, топи, такі кофточки, важкуваті, такі добротні. Колір неймовірно красивий зелений. тисяча сто сорок дев'ять гривень, віскоза і поліамід. Ну, дуже красивий, і бачу її в білому кольорі теж. І в білому кольорі ніжніший має вигляд. Гудзички з натурального перламутру. Ну, така сама ціна і такий самий склад, віскоза і поліамід. Ви тільки погляньте, які стильні літні костюми з легкої тканини в стилі кос, мінімалізм зашкалює. Я розумію, що це льон, приємний досить сірий колір. Сорочка, оверсайз, застібається на гудзички, є різні кольори. Будемо зараз дивитися. Так, це сто відсотків льон, півтора тисячі. Вау, дуже красиво. І така сорочка разом з штанами в костюмі буде саме то. Штани дві тисячі, сто відсотків льон. З гумкою стягуються, а кишень, є кишені бокові, є кишені широчезні донизу. І знизу ще такий високий патент, якби. Класні штани, класна сорочка. Особливо в сірому кольорі мені дуже сподобалося. От сірий такий досить-досить вдалий. Є ще в коричневому кольорі, теж коричневий, до речі, класний. Теж класненький. Ну, сорочок я не бачу. А сорочки зате є в різних кольорах. Півтора тисячі гривень, сто відсотків льон.
Стильні сумки з ремінчиком, який можна зняти. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, це шкірзам. Це ремінчик відстібається. Є ще короткий ремінчик, і є всередині отакий мішечок, який відстібається чи просто запханий. А, він прив'язується. Він просто прив'язаний. На кінець я добралася до цієї красивої локації, щоб зняти, щоб відійшли потенційні покупці. <laughs> Рожевий костюм і блакитний. Блакитний з твіду, жилетка і коротка спідниця, а це короткий жакет і штани. Льон, п'ятдесят два відсотки льону, віскоза, ацетат підкладка. дві тисячі триста коштує ось цей рожевий жакет. Вау! Просто вау! І штани до цього жакету. Красота! З таким швом посередині замість стрілок. Теж такий склад, льон з віскозою півтора тисячі гривень. Клас. Дуже-дуже красиво. Знизу я бачу шльопанці класні, мюлі. Зараз доберемося до них. Які вони легесенькі, класні. Колір такий винний, винно-ягідний. На білих джинсах вигляд просто вау. Тут пряжечка регулюється. І це натуральна замша. Вони легесенькі. Півтора тисячі гривень, і це козяча шкіра. Жилетки з твіду, блакитний колір, акцентні гудзики, теж зі стараного такого золота, під вінтаж. Півтора тисячі гривень, поліестер, котон і еластан. І сюди шорти спідниця з ремінчиком, теж твід. тисяча чотириста гривень, поліестер, котон, еластан. Так, рожева сорочка з вузлом, з драпіровкою, легесенька тканина. Цей відтінок рожевого мені дуже подобається. Навіть до такої легкої фуксії. Ні, швидше всього, це колір фламінго. Можна охарактеризувати відтінок як фламінго.
Шановні покупці, в дитячій примірочній можна міряти.
тисяча триста гривень. Модал, це різновидність віскози, вісімнадцять поліестеру. З вузлом ця сорочка посередині. Не знизу, а так посередині така драпіровка.
До цієї сорочки можна придбати собі білі джинси, класика, півтора тисячі гривень, котон з еластаном. Джинси в дійсності класні, вони не є довжелезні, трішки завужені донизу і досить якісні. І ціна таких джинсів, вже сказала, півтора тисячі гривень. <laughs> Не пам'ятаю, чи озвучила, тому деколи по два рази. Так, що буває. А ще сатинова сукня. Тут такий градієнт рожевого, персикового і шампань. Ну, ось така красива, ось така. Дві тисячі гривень, поліестер і підкладка поліестер. Ну і до рожевих речей можна собі босоніжечки з сатину придбати. Які вони красиві, які вони жіночні, які вони ніжні, легесенькі. Текстиль сатин, півтора тисячі гривень. Блакитні костюми. Жакет дві тисячі гривень, досить непоганий склад. Відносно ціна не є високою, льон і віскоза, і підкладка сто відсотків ацетат на один гудзик. Літній легенький жакет, небесно-блакитний колір і широкі штани. тисяча п'ятсот гривень, теж льон і віскоза. В'язаний жакет, і до нього ще є спідничка поруч, зараз покажу. Півтора тисячі гривень. Кардиган сто відсотків поліестер. З акцентними гудзичками, тут обманка кишень. І до цього жакету є спідничка. Досить щільна в'язка, незважаючи на те, що поліестер, мені якість дуже сподобалася. Тисячу гривень коштує спідничка. Ви тільки погляньте на цю красиву мінімалістичну сукню, ніжно-рожево припорошений відтінок. В талії з защіпами. Дуже красивий в реальності колір. Відтінок рожевого, є бокові кишені.
Неможливо описати словами в реальності, наскільки це стильна, класна сукня в стилі кос, аркет, щось таке мінімалістичне. І вона досить довга, ця сукня, вона не буде вам короткою, плечі приспущені. Ззаду застібається на гудзичок. А який прекрасний склад, сімдесят дев'ять котону і двадцять один льону, дві з половиною тисячі, дуже красиво. Легкі жакети, тисяча вісімсот гривень, віскоза поліамід і підкладка сто відсотків котон, ну підкладка частково. Який красивий блакитний колір, і є штани. Не можу натішитися цією колекцією цього разу. Як вам? Напишіть в коментарях. Ось такий жакет. Дуже класний, дуже якісно пошитий. І сюди штани палаццо. Такі вони широченні, вільні, класні, віскоза сімдесят п'ять. тисяча триста гривень, з гумкою, бокові кишеньки. Такий розслаблений стиль буде оцей жакет, вільний, легкий і оці вільні штани. А ще є дуже круті сумочки з такою ручкою металевою, як золото зістарене. І це целюлоза, це папір, кораловий колір. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень коштує ця сумочка. Така сумочка є в шоколадному кольорі теж. Красива колекція, наступна, ніжні кольори, жилетка і спідничка є або шорти. Який яскравий жовтий колір. Навіть освітлення його не портить і не забирає насиченість. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, льон п'ятдесят два відсотки і сорок вісім віскози, і підкладка ацетат. І сюди шортики з високою посадкою. Просто-просто вау. Нагадую, льон з віскозою тисяча сто сорок дев'ять гривень. Блакитна сорочка, така як рожева, вісімдесят два віскози, вісімнадцять поліестер, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. На гузичках, але тут є вузол, драпіровочка. Дуже легенька, приємна тканина. І до цієї блузи можна собі купити ось такі широченні штани палаццо. дві тисячі гривень, ліоцел, віскоза і поліамід. Вау! Разом висіло, ну і реально разом підійде. Є бокові кишеньки, висока а, посадка і висока така гумка ще плюс стягується. Ну а штани на які широкі, класні.
Ще є ніжно-рожевому кольорі костюми з легкої тканини, сорочки, оверсайз і широкі штани палаццо. Півтора тисячі, стовідсотковий котон. І широченні штани палаццо. Легесенький стовідсотковий котон. З гумкою в поясі і стягуються. тисяча вісімсот гривень, стовідсотковий котон. Є бокові кишеньки. В'язані жилетки, поєднання блакитного і жовтого. Так красиво застібається на гузички ця кофточка. Тисячу гривень, поліамід з віскозою. Ну і красива дуже спідниця з гумкою в поясі і стягується донизу трапецією. Дві тисячі гривень, стовідсотковий котон. Є бокові кишеньки. Також в Зарі можна собі купити парасольку Animal Print з дерев'яною ручечкою. Це автомат, шістнадцять євро. Не знаю, наскільки вони якісні, але досить малесенький формат. Треба придивитися, але якби не був Animal Print, то можна дивитися. А прозорі мені якби не подобаються, але вони стильні. Прозора коштує вісімсот гривень парасолька. Які класні джинси, з якими кишенями, які вони широчені. І такі джинси коштують півтора тисячі гривень. З стрілками, елегантні джинс, а стрілки такі вистрочені. Тут теж стильний куточок, трішки вам покажу. Ось ці прекрасні костюми в кольорі масло з вишивкою прошва. Дуже по-багатому, дуже хороша робота. Дуже красиві. Сорочка застібається на гудзички оверсайз. І на спинці складка, що додає такої вільності, об'єму, ще бокові розрізики є. Дві тисячі гривень, стовідсотковий котон. І сюди штани. В костюми буде, буде вау. Ззаду з гумкою, обманка застібки, бокові кишеньки. Класні штани. стовідсотковий котон теж дві тисячі гривень. Костюм просто вау. Мережевний.
Ну і шльопанці, дуже схожий відтінок. Це шкірзам, вони легенькі, і їхня ціна півтора тисячі гривень з пряжечками. Підійдуть ось сюди. Погляньте, ось ці вихідні розкішні костюми. Білий колір і розшиті лелітками. Такими блискітками з підкладкою. Блейзер застібається на два гудзичка, оверсайз, бо розмір S, але досить вигляд великуватий. І до цього жакету є а, штани. Досить довгий блейзер, не коротенький. Штани прямі. Дві тисячі гривень. На вихід під босоніжки з високими підборами. Та там босоніжки класні є. Сатинові в малиновому кольорі. До цього костюма чому ні? Як вам таке поєднання? Можна взяти сумочку, яку я показувала, теж в такому кораловому кольорі, такий клатч літній. Ось такі красиві сатинові босоніжки. Півтора тисячі гривень. А я з вами прощаюся на цій прекрасній естетичній ноті. До зустрічі в нових випусках Зари.